Жінка паше дома, стирає, готує, робить, працює. Ну, дияволу невигідно показувати її хороші сторони. Раз вона одне щось не так зробила, бачиш, на кому ти женився? І він вже починає крутити. А, в неї і мама така була, та й баба, і казали мені люди, і пішло-поїхало. І чоловік лежить, розп'ятий на хресті, не пощастило в житті. Дорогі мої, це наш вибір – приймати оцю блівотіну дьявольську в свій розум, чи відказатися. Сказати, мені це не треба. У ім'я Ісуса Христа, сатана, я тобі забороняю, мені цих компроматів не треба. Коли тобі дзвонять і кажуть, а ти чув, що вона зробила? А ти зразу кажи, в ім'я Ісуса Христа, мені цього не треба. Розкажи щось приємне мені. Щось приємне, щось хороше.